Привіт! Хочу трошечки розказати про е, наші новиночки, які з'явилися в п'ятому каталозі, який зараз діє. Перший тиждень діє, ще буде діяти після цього тижня два тижні. Вийшли новиночки, це гелі для душа. Бачу, дуже часто дівчата питають: з дозатором, без дозаторів. Ось, значить, новиночки, це гелі для душа. Ну, чому новиночки? Тому що нове пакування. Пакування – це великі об'єми. Отже, у нас тут є гель-скраб малинка та м'ятка. Він іде, якщо ви бачите, без дозатора. Ну, мабуть, через те, що він іде дуже густий. І з дозатором він буде погано, дозатор його випльовувати, він іде з скрабиночками такими зелененькими. Мабуть, через те. Хоча тут зручна така е, дирочка, бачите, вона зовсім малесенька, плювати буде не дуже. Гарно дуже пахне, дуже люблю е, саме цей з малинкою. Тут іде п'ятсот мілілітрів, його ціна сто дев'ятнадцять гривень. Код сорок один чотириста дев'яносто шість. Другий гель, ну, я не скажу, що він рідкий, але ось бачите, коли яка крапля. Він теж густий. Це у нас іде диня та кокосова вода. Він також дуже гарно пахне. Він зручний, він уже йде з дозатором. Е, він, е, ціна його сто дев'ять гривень, код сорок один двісті шістдесят п'ять. Наша е, малинка, він також, але дивіться, бачите, тут уже повільніше посувається наша крапля, він іде трохи густіший. Через що густіший? Тому що це гель-скраб. Гель-скраби, вони завжди йдуть трошечки густіші. Що нам ці гелі можуть дати? Ну, бадьорість, енергію. Ну, от, наприклад, тут іде органічний екстракт малини. Він захищає шкіру від окис, е, окисневого стресу. А уже е, екстракт м'яти, то він завжди, завдяки унікальному освіжаючому аромату заряджає нас на енергію. Ну тут м'яту не дуже чути. І малина така, знаєте, ну от як малинове желе, але ніжне. Ну от ми зараз користуємося кусковим милом, то от коли миєшся, хочеться, прямо хочеться взяти його і відкусити. Таке відчуття, що в тебе в руці якесь тістечко малинове. Ну, а що ж нам дає гель для душу з динькою та кокосовою водою? Свіжість та відновлення. Ну, тому що кокосова вода, вона допомагає відновити водний баланс. А уже органічна диня, вона дуже багата вітамінками та, та антиоксидантами.
цукрами. Вони відновлюють нашу шкіру. Ну, гелі хороші, бутилочки не маленькі, він економний. Чим економний цей гель? Тому що він густий. Коли ви додаєте на мочалочку, тут ще є, до речі, мочалочка, яка коштує сорок один дев'яносто, ці, її код сорок один шістсот двадцять п'ять. Дівчатка, десь у мене є блакитна, не, не хочу шукати, тому під руками у мене є чорна. Я її відкрила, то це у мене мочалочка на продаж, блакитна така ж сама. Я її відкрила, показувала, яка вона всерединці. Наші мочалочки не розтягуються так, як в магазині. Ні, ну, звісно, вона не буде така малесенька, вона трошечки збільшується в об'ємі, коли ви нею користуєтеся, але вона не робиться як тряпка, як от з магазину буває, помиєшся кілька разів, а вона така як тряпка вся, така розтягнута. Ну, це взагалі мочалочки класні. Чорні у нас рекомендують як чоловіча, хоча, знаєте, підійде кому завгодно. В неї в складі є чорне вугілля. Приходить вона в такому пакуванні. Чорна приходить в такому сірому мішечку, блакитна приходить в напівблакитний, напівпрозорий мішечок. І от так можна, коли ви додаєте крапочку гелю на нашу мочалочку, він дуже гарно розпінюється і ним можна вимити абсолютно одною краплинкою гелю, ви можете вимити усе тільце, і він ще й залишиться, ви ще будете мочалочку вимивати. В общем, гелі ціна шикарна, сто дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять гривень скрабік. Такої ціни на якісний гель такої ціни ви не знайдете, тому що ці гелі там в економ-магазинах там чи в інших, вони як ви їх перевертаєте, вони як вода талап, талап, ви її даєте на мочалку каплю, дві, три, а воно ну не піниться так, як би хотілося, щоб пінилося, тому я дуже всім рекомендую. Великі я ще не великими, тільки вчора отримала, ще не користувалася, але маю маленькі гелі. Скажу вам, що купити великий вигідніше, тому що бутилочка в два рази більша, а ціна набагато менша, чим купити дві маленьких. Ось, хоча я не пам'ятаю, в маленькому там двісті чи двісті п'ятдесят, от зараз знайду, вам скажу. Знайшла, дівчатка, в шостому каталозі буде двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель коштуватиме сімдесят п'ять гривень. Отже, щоб придбати п'ятсот мілілітрів, вам треба буде заплатити сто п'ятдесят гривень. А в п'ятому каталозі, придбавши п'ятсот мілілітрів, ви купите його за сто дев'ятнадцять гривень. Це набагато економніше. Е, ну, хто дбає про економію, хто, той мене зрозуміє. Тому усім раджу. І гелі чудові, шкіру не сушать, гарно зволожують, гарний аромат. Аромат взагалі буде як освіжувач повітря пахнути.
кругом, де будуть відкриті двері, коли ви будете купатися. Отже, дівчатка, придивіться. Вони ще досі є на складі, я сьогодні перевіряла, тому що планую замовляти ще. Літо велике. В шостому каталозі новинок цих немає великих об'ємів. Тому хочу запастися, бо не знаю, чи вони ще з'являться. І рекомендую запастися й вам, адже чистота – це наше здоров'я. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, що ваші, вам знадобляться мої поради, і для вас вони є цікавими. Все, бувайте, пока-пока.